Боже, ти шо? Трусики їй постирає, отако ручками сам все зробить. Третя стадія, вони бачать третю стадію. Да? М'йод. Ідеальний мужчина, ідеальний нікуди. Оце коли ви бачите отакі пари, оцю таку ідеальну ідеальність странну, блядь. Хай це вам буде, знаєш, такий маячок. Ого-го. Подумаємо. Да? І от вона в ейфорії, да? Ось, це справжній він, оце настояща любов, да? Така біохімія, добрий раночок, біохімія така, да? Біль, а потім мйод. І, звісно, залежність, звісно, залежність, все. Четверта фаза у нас спокій. Спокій. Все добре. От вона думає, він змінився. Але ні, це просто фаза перед наступним наростанням. Да? Який у нас цикл? Наростання, вибух, мйод, спокій. Знову наростання, да? Це безкінечний процес. Поки хтось один не зупинить, або поки хтось один не, уже не ногами вперед його не винесуть з цих стосунків. Як виходити з цих стосунків, якщо ви, ви тут? Три кроки. Перший однаковий для всіх історій. Визнать, визнать, да? Що я знаходжусь в садомазо відносинах.